Привіт, привіт. Зараз починаємо. Так, ну що, як ваша медитація, як ваша практика? Е, і сьогодні продовжуємо створювати свою мрію. Так, Інна, прямо читаєш мої думки. В мене забрала з кінчика мого язика. Е, і це восьмий день. Ще в нас є чотири дні, ще буде чотири медитації. І сьогодні почнемо з іншого віршу майстра Шантидеви, і потім зробимо медитацію разом. Наступний вірш такий. Нехай всі, які знаходяться в дорозі, будуть у безпеці, у комфорті, де б вони не були. І нехай вони досягнуть без, без проблем кінця свого, своєї мандрівки і дістануться додому у безпеці. Нехай ті, хто подорожує кораблями, можемо сказати, чи літаками в наш час, так, теж дістануться до тих місць, куди вони прямують. І нехай вони подолають ус, ус, усілякі небезпеки і повернуться додому непошкодженими і повернуться до своїх родин. Нехай ті, ми читаємо сьогодні три вірші, оскільки вони всі про подорожуючих. Нехай ті, що подорожують і заблукали на своєму шляху, зненацька знайдуть нових компаньйонів, які вкажуть їм шлях і будуть вільними, нехай вони будуть вільними від втоми. Нехай вони уникнуть будь-якої небезпеки, яка загрожує їх життю, наприклад, як як дикі тварини і таке інше. Про що тут, звичайно, як завжди, тут є декілька рівнів. Перший рівень – це зараз ми зробимо медитацію, і ви подумаєте про те, чи ви подумаєте про те, чи було у вас таке, що ви допомагали людям, які подорожують, чи, може, якщо ви самі подорожували, може, вам хтось допомагав. І ми зберемо ці всі зерна, оскільки подорож має тут і пряме значення, ну, тобто, коли я куди-небудь їду, і також має вона значення в плані моє життя, подорож як моє життя. І також, якщо ви йдете духовним шляхом, чи, наприклад, я не знаю, навчаєтесь професії, може, психотерапії, чи коучингу, чи, не знаю, якимось ще спеціальностям, медицині, будь-чому. Це теж подорож. І віддаючи ці зерна, коли я комусь допомагала у подорожі, а також просто коли я бажаю комусь, щоб він був у безпеці, я створюю зерна для того, щоб бути, як сказати, щоб мені вдалося завершити те, чим я займаюся, ту подорож, якою я мандрую. І, власне, амор, а, а, амора, <laughs> ароматерапії хтось вчиться, Анна. І, власне, я створюю ці зерна для того, щоб я змогла завершити і всі свої проекти, так? І майстер Шантидева, цікаво, що він просто таки нам віддає свої ці всі зерна, доктор Шантидева, і дуже кру- круті ментальні зерна, які він створив. А для того, щоб, власне, для чого? Для того, щоб ви стали дуже сильними особистостями, для того, щоб ви змогли змінити е, свій світ і для того, щоб ви допомогли іншим людям. Ну і давайте е, прикриємо очі.
Веб-девелопер, Люда навчається на веб-девелопера. Це в саму критично пише точку в даному періоді мого життя, яке мені нелегко дається. Для того ми робимо ці медитації, для того, щоб, як пише майстер Шантидева, дістатися безпечно на той берег чи до того місця, куди ви мандруєте. Так? І для когось це може бути пов'язано, наприклад, із хворобою, щоб вилікуватися від хвороби. Якщо ви подумаєте, все, що нас оточує, є якимись процесами. І ця медитація для того, щоб дати вам силу закінчити ті процеси, які ви зараз проходите. Добре. Сядьте рівно, витягніть маківку. У мене сьогодні інша зачіска, не можу вам показати, як тебе... А, можу вам показати. От, ну, це неправильно, <laughs> але уявіть собі, що е, хтось вас тягне за мотузку, яка прив'язана до вашої маківки, до гори, і тоді ви сядете точно рівно. Прикрийте очі, е, подумайте про те, що ваші плечі мають бути на одному рівні, підборіддя паралельно до підлоги, руки припарковані у зручному положенні на ваших колінах, чи вкладені одна в одну, права в ліву, і тоді великі пальці дотикаються. Рот, губи, зуби у звичному положенні. Розслабте обличчя. Можете прислухатися до зовнішніх звуків на кілька секунд. І тепер відмовтеся від усіх звуків, звуків, крім мого голосу. І зверніть увагу на власне тіло. Переведіть увагу на кінчик свого носа. І давайте зробимо або проспостерігаємо десять видихів і вдихів. Видих, тепле повітря виходить з вашого тіла через ніс. І вдих, холодне повітря заходить. десять видихів і вдихів.
І тепер пригадайте вашу мрію, яка вам, може, навіть вважається нездійсненою. Що це за мрія? Уявіть собі, як виглядало б, якби вона здійснилася. Яким чином ви дізнаєтеся про це? Чи можете ви поміряти свою мрію? Що буде означати, що вона здійснилася? І тепер подумайте про істоту, яка володіє співчуттям, любов'ю і мудрістю, може допомогти вам у цьому. Це може бути уявна істота у вигляді, наприклад, янгола. Якщо ви послідовник будь-якої релігії, можете уявляти своїх релігіозних лідерів, як, наприклад, Ісуса чи Мухаммеда, або просто уявну істоту.
Зверніться за допомогою у цій медитації. Ви можете сказати, що вам дуже потрібно, щоб ваша мрія здійснилася. Можете пояснити, чому це дуже потрібно. Хто ще від цього виграє, від того, що ваша мрія здійсниться? Намагайтеся зробити вашу мотивацію настільки високою, наскільки можете, щоб вона не обмежувалася лише вами, вашою родиною, щоб від того, що ваша мрія здійсниться, якимось чином отримали позитивні наслідки інші люди чи істоти. Уявіть собі, що цей янгол чи істота, до якої ви звернулися, чи, може, це ваш учитель, з радістю погодилися вам допомагати. І тепер подумайте про те, що якщо справді все, що ви говорите, думаєте та робите, стає реальністю, коли ви отримаєте вперше результати, ви думаєте, м, цей шлях дійсно працює, це варто того, щоб так робити, і починаєте навчатися. І з часом ви отримаєте кращі і кращі результати, використовуючи знання того, як працює світ.
Багато з вас отримали свої результати. Я знаю людей, які зараз медитують з нами, які створили стосунки своєї мрії, закрили неймовірні борги, досягли фінансових успіхів або мають інші результати. І з часом ви контролюєте те, що відбувається навколо, все більше і більше. Ви стаєте іншою істотою поступово. Ви самі починаєте бути схожими на янгола. Уявіть собі, що настане той день, коли ви вперше побачите себе справді іншою істотою, такою, що буде володіти любов'ю, співчуттям, мудрістю і здатністю допомогти усім. І коли ви цього досягнете, уявіть собі, що ви повертаєтеся у тут і зараз і бачите самого себе, саму себе, у якої є ця нездійснена мрія. Звичайно ж, ви хочете допомогти. Яким чином ви допомагаєте? Подумайте, чи є у вас ідеї, яким чином ви з майбутнього у тілі Янгола допомагаєте собі зараз.
Допомагаєте досягнути своєї мрії. Як би ви допомогли такій людині? Можливо, ви б дали якісь нові можливості. Можливо, ви б стали людьми, з якими можна посіяти зерна, зерна досягнення мети, подолання перешкод. Можливо, ви б стали янголом другого типу і створили б перешкоди, і таким чином розвинули ті якості, які необхідні, щоб досягти мети. Уявіть себе таким янголом, який приходить до людей і допомагає досягти їх мрій. Подумайте, який спосіб у вас міг би бути найулюбленішим.
І тепер пригадайте кожну мить, коли ви дійсно вже посіяли такі зерна, які допомагають вам досягти вашої мрії. І уявіть ці зерна у вашому серці у вигляді блискучих насінин. І поряд з цими зернами уявіть зерна, які посіяні від того, що ви правильно розумієте, як працює ця реальність. Немає нічого навколо мене, що не походить від того, що я говорила, думала і робила. І тепер уявіть собі, що ви віддаєте, ви вирішуєте віддати всі ці зерна всім живим істотам довкола вас, щоб їхні мрії здійснилися, щоб вони досягли кожного успіху у кожній добрій справі. З вашої грудної клітки починають розходитися хвилі в усі боки, золоті хвилі, які несуть потенціал ваших зерен і віддають його іншим істотам, очищують інших істот від перепон, неправильного розуміння, негативних емоцій і дарують щастя, успіху в усіх їх добрих справах.
Ви бачите, як всі люди на планеті починають випромінювати такі самі хвилі. Планета перетворюється на дійсно безпечне місце, де люди володіють співчуттям та любов'ю, і найвища якість людини – це піклування про інших. Найважливіша річ. Побудьте ще кілька секунд у цьому найбезпечнішому світі із можливих світів. Повертайтеся до свого дихання. І коли будете готові, відкривайте очі. Дякую вам за те, що медитували зі мною. Дякую, що приходите. Намагайтеся бути онлайн. Це набагато потужніше. І зустрінемося завтра. Завтра один з моїх найулюбленіших віршів, і буде дуже крута медитація. Дуже дякую. Приходьте. Дякую, що цікавитеся медитацією і хочете зробити своє життя і інших людей щасливим. І ви не можете зробити інших щасливими, якщо спочатку не зробите щасливою, щасливим себе. Так працює цей світ. До завтра.